Що в даному випадку позначає ця горизонтальна розмітка? Велосипедний переїзд, пішохідний перехід, велосипедну смугу. Отакої.
Все.
Все.
<laughs> На цьому ми закінчуємо нашу передачу, тому що я не знаю, що це таке.
Закінчуємо відео.
Що це таке взагалі? Що це таке? Це якась... Що це таке?
Чесно кажучи, я такого не бачила очима вживу.
Я теж не бачив ніде. А ну, які ще раз варіанти, що це таке?
Велосипедний переїзд, пішохідний перехід, велосипедна смуга.
Переїзд є такий велосипед. Не, це не він. Це або велосипедна смуга, або <laughs> велосипедний переїзд. Ну, але ж, вибачте, смуга не така вона ж.
Червоним дуже жирно, так, червоним?
Ну, скажи ж, смуга велосипедна. Ну, я таких смуг не бачу велосипедних. Я взагалі... Але в нас є велосипедні смуги, і вони не такі.
Не такі.
Якщо це не пішохідний перехід і не велосипедна смуга.
Може, це європейський пішохідний перехід.
Давайте не заплутайте хоч ви мене, тут такого нема. Значить, тоді у нас лишається один пункт, і це велосипедний переїзд.
Переїзд, так?
А ну, здивуй мене.
Правильний варіант відповіді – велосипедний переїзд.
От. Оп.
Отакої. Тому що велосипедний переїзд – це місце перетину велосипедної, велосипедистам проїзної частини і їх доріжки.
Тобто він може по ній переїхати.
І він позначається саме такою дорожньою розміткою. А велосипедна смуга здебільшого відокремлена суцільною лінією розмітки та не зафарбована в червоний колір.
Ну, цікаво, цікаво. Чесно кажучи, реально не бачив.
Чи дозволено вам виконати обгін одиночного транспортного засобу, що рухається з увімкненим синім проблисковим маячком? Дозволено. Заборонено.
Обгін заборонено.
Одинокого транспортного засобу.
Тобто поліція, якщо їде і блимає, так чи що? Просто їде і блимає.
Так, просто.
Без увімкнених сирен. Чи з увімкненими сиренами?
Без, ну не сказано тут нічого. Просто рухається з увімкненим синім проблисковим маячком.
Обгін. Та можна, давай, обгоню. Зупинять так зупинять. Ну, надо мені швидко що робити.
І правильний варіант відповіді. Заборонено.
Так ви мене збили, блін. Ну як оце знаю, це що? Я ж казав правильно. Бачите як?
Добре, зарахуємо, як правильно.
Та ладно.
Тому що забороняється здійснювати обгін і випередження транспортних засобів з увімкненими проблисковими маячками, ось якраз про що ми казали, синього і червоного, або лише червоного кольору та зеленого, або синього і зеленого, і супроводжувальних ними транспортних засобів, тобто колони.
Та я так і знав.
А також рухатись по суміжним смугам зі їхньою швидкістю або намагатися зайняти місце в їхній колоні.
Ти диви які.
Як повинен вчинити водій у даній ситуації в разі наближення оперативного транспортного засобу?
Зупинитись біля правого краю проїзної частини на узбіччі, знизити швидкість до сорока кілометрів на годину, продовжити рух із дотриманням вимог цих правил. Правил дорожнього руху мається на увазі.
Я вважаю, що це правильно і завжди намагаюся так робити. Якщо десь швидка наближається ззаду, спереду, там не, не, неважливо. Так, але я бачу і чую сигнал та бачу е, маячки, то ми одразу повинні дати дорогу. Бо це ж не просто так вони кудись летять. Так? І не просто дати дорогу десь там притормозивши і призупинившись, а дати дорогу повністю і, е, як кажуть, безумовно, стати до краю проїзної частини, так.
Проїзна частина.
Прям зупинитися. Є таке?
Правильний варіант відповіді – зупинитись біля правого краю проїзної частини на узбіччі. Ну, таку.
Це...
Тому що у разі наближення транспортного засобу з увімкненими проблисковими маячками та з звуковим сигналом, або навіть без звукового сигналу, інші транспортні засоби, які можуть створювати їм перешкоду для руху, зобов'язані дати дорогу і забезпечити безперешкодний проїзд зазначеного транспортного засобу, тобто прямо зупинитись. Чи дозволено водію, який причетний до дорожньо-транспортної пригоди, переміщати транспортний засіб і предмети, що мають причетність до пригоди, якщо вони ускладнюють рух іншим транспортним?
Яка? Та Боже збав, сразу. Є така відповідь? <laughs>
Дозволено і заборонено.
Заборонено. І не треба мене збивати.
А якщо ну заважать, а швидка їде, а вони заважають, а швидка.
Хай стоять. Ні. Ні. Ви мене вже один раз збили, не треба.
Правильний варіант відповіді – заборонено.
Заборонено. Та ну що, я вже бував в таких ситуаціях. Трохи було діло.
У разі причетності до дорожньо-транспортної пригоди водій зобов'язаний не переміщати транспортний засіб і навіть предмети, що мають причетність до дорожньо-транспортної пригоди.
Звісно.
Наближаючись до нерухомого автомобіля з увімкненим проблисковим маячком синього кольору, що стоїть на узбіччі біля проїзної частини, або на проїзній частині, водій повинен, не знижуючи швидкість, продовжити рух по суміжній смузі попутного напрямку, зупинитись біля правого краю проїзної частини на узбіччі й очікувати сигнал регулювальника, знизити швидкість до сорока кілометрів на годину і в разі подання регулювальником відповідного сигналу зупинитись.
Проїжджати без е, уповільнення ну, не можна, бо, не дай Боже, там в них щось так, просто взяти і проскочити мимо. Не можна. По-перше, реально це буде небезпека для всіх учасників даного, так, даної події. От, е, зупинятися і бігти, чим вам допомогти, ну, звісно, це по-людськи, як то кажуть, але вони вже розбираються, тому якщо ви потрібні, вас зупинять.
Тобто зменшити швидкість, пригальмувати, подивитися, чи все гаразд, і поїхати. Яка швидкість, чесно кажучи, не знаю, яка вказана, значить, то той варіант.
До сорока.
До сорока.
Правильний варіант відповіді – знизити швидкість до сорока кілометрів на годину і в разі подання регулювальником відповідного сигналу зупинитись.
Оце воно.
Отакої.
Я б так і зробив.
Наближаючись до нерухомого транспортного засобу з увімкненим проблисковим маячком синього кольору та спеціальним звуковим сигналом, або навіть без спеціального звукового сигналу, що стоїть на узбіччі або прямо на проїзній частині, водій повинен знизити швидкість до сорока кілометрів на годину, а в разі потреби і зупинитись на вимогу регулювальника. А продовжити рух можна лише з дозволу регулювальника. Отакої.
Хм.
Все. Все.
Все.
Все.
Бачите як, я міг би бути десять з десяти, але Джена мене збила з пантелику.
Я не спеціально. Зарахуємо як десять з десяти.
Та ладно, я ж на екзамен здаю, слава Богу, права є.
дев'ять і п'ять. <laughs>
Ви знаєте, але все ж таки цікаві є моменти. От по-чесному, так? Цікаві є моменти. Щось забувається. От у мене постійно якісь такі сумніви є. Майже, знаєш, майже на кожному там другому, третьому питанні таке, хм, а чи так це, чи ні?
Так, а ще розмітки нові.
А ну, стій, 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 так. От, а дещо реально бачиш дещо нове, тому що коякі зміни, вони одразу на очі. Тобто вчіть, повторюйте і всім удачі.
До зустрічі.